Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України осеніє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і порину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. А мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим тихим словом, не забудьте пам'янути не злим тихим словом.